Добрий ранок, друзі. Добрий ранок, моя поетична родина. Напишіть, будь ласка, чи мене чути, <clears throat> чи мене видно. Надіюсь, що чути. Сьогодні я маю можливість знову долучитися до поетичного волонтерства. Дякую моїй родині поетичній за таку можливість. Сьогодні дякую нашим Збройним силам за цей ранок, за таку можливість. Дякую Богу за цей ранок. І, як завжди, будемо читати поезію і налаштовуватися на новий робочий день, на позитив. Нагадую, що поетичне волонтерство – це така акція, <clears throat> завдяки якій ми збираємо кошти на допомогу Збройним силам України. Під цим ефіром в коментарях будуть закріплені збори, посилання на збори, номери карток. Нагадаю також, що збір, який я розпочинала у травні місяці <clears throat> для сто сорокового батальйону, досі не закрито, тому теж залишу в коментарях карту. Друзі, долучайтеся до зборів, ми разом сила, ми <clears throat> зможемо, ми це все подолаємо. Віримо, що все буде добре і разом йдемо до перемоги. Все буде добре. Трішки зачекаю. Зберу всю силу волі в кулаку. Все буде так, як має бути. Знаю. Перетерплю у серці гіркоту. Все буде вчасно. Бог не поспішає. Ціную миті й ті, що під дощем, і коли душу смуток огортає, я вдячна тим, хто ділиться плащем. Все буде добре, розійдуться хмари, залишу тугу тут, на аркуші. І, знаєш, долі не страшні удари, якщо є люди, рідні для душі. Друзі мої, дякую, що ви в мене є. Я відчуваю кожного підтримку.
І дійсно, лише ми разом, ми сила. І сьогодні хочу читати не лише свою поезію, хочу читати поезію людей, якими захоплююся, поезію людей, яких я люблю. Одна з таких наша Ніна. Ніна знає, як я люблю її поезію. Її любовна лірика мене завжди захоплювала. Але ось <clears throat> зараз знайду. Я собі роздрукувала. Де ж воно? Так, так. Зараз, друзі, секундочку. Як хочеться сонця і трішечки в душу весни, умити весь холод ласкавим промінням ясним, радіти світанку із блискіток і кольорів, сплітати мелодію з добрих попутних вітрів, щоб завше привітно і щиро сміхалася даль, вечірнього затишку ніжну накинути пшаль, надихатись зорями в лагідній тиші нічній, писати майбутнє вервечками гарних подій. Як хочеться віри, надії на світле колись, любові святої, що серце здіймає увись, торкатися неба краєчком заквітчених мрій, та просто відчути, що всесвіт і досі живий. І безліч такої чудової поезії є е, у нашій родині. Е, захоплююся, друзі, кожним із вас, е, вчитуюся в кожне слово і вірю, що так і буде, що цей всесвіт буде живий. Але життя нас <clears throat> вчить постійно і Протягом цього життя виносиш якісь уроки, робиш якісь висновки і дякуєш Богу, що є люди світлі, чисті, справжні. Життя – це школа, зовсім непроста. Не знаєш, де екзамен і який. Тут кожен пише з чистого листа. І варіанти є простіший і складний. Ми вибирати можемо не завжди, хоч інколи дається Богом шанс обрати шлях, яким нам далі йти. І ця можливість буде як аванс. Не помилитись в людях як? Скажи. Надію в серці як не погасити? Бо ж є такі, що допоможуть йти, є й інші, спробують труїти. Є ті, які підкажуть, як рости, дадуть нам крила і навчать летіти. А інші нас на дно будуть тягти і скаржитись на те, що важко жити. Одні як сонце, інші як дощі. Бувають часом люди, ніби квіти. Когось зустрінеш легко на душі, когось хотів би й зовсім не зустріти. Одна лише умова спільна є. Ти маєш знати це і розуміти. Бери, що хочеш, бо ж життя твоє, але в кінці прийдеться заплатити. Друзі, <clears throat> дякую, що ви як ці сонця у моєму житті є. Я відчуваю підтримку, а вашу <clears throat> завжди. І залишайтеся дійсно собою, залишайтеся такими, якими ви є, справжніми. Я завжди буду справжньою, без гриму, без фальші у словах і у очах, любов до рідних в серці берегти, хоч неспокійно часто по ночах. Я завжди буду справжньою, собою, з відкритим серцем, з вірою в душі, як до людей, так і вони з тобою. І неважливо, рідні чи чужі.
<clears throat> Дійсно, бувають різні ситуації, коли ти розумієш, що лише віра, лише надія дає тобі силу <clears throat> витримати, вистояти. І ось в такі дні, да, особливо відчувається нам е, спека літня, гаряча. І коли починаєш нити, що от, от як жарко, то виключили світло і ще щось в цьому е, плані, е, згадуємо наші Збройні сили, згадуємо хлопців, які там зараз на Сході, і розуміємо, що тут нам добре, що нам тут можна десь в тіньочок сховатися, дуйчика якусь включити, і ок, все. Їм там набагато важче. У них там є проблеми з питною водою. Вони всі амуніції, в броніку, зброєю мусять стояти, <clears throat> нас захищати. Тому, друзі, не забуваємо, підтримуємо. Хто відкрив збори, будь ласка, закидайте в коменти посилання на збір, закидайте картки свої. Хто має можливість, долучайтеся, донатьте. Підтримуємо наші Збройні сили. Що ж далі буду читати поезію? Вона навчилась з часом відчувати і слухати лише серцем і душею. Чужі слова хоч трохи фільтрувати. Не завжди щирі люди були з нею. Вона навчилась вірити, прощати. Порою важко розділити межею, де треба змовчати, де треба щось сказати, і коли мішають праведне з брехнею. Навчилася ще надію не втрачати, та мрія завжди й всюди була з нею. Хоч часом так хотілося кричати, і в серці щось кололо, мов стернею. А мудрості чомусь не вистачало, та багатьох сама хотіла вчити. Осіннє листя тихо опадало. Вона ще має далі вчитись жити. Надію і віру тримаємо в серці. Щиро віримо, що з Божою допомогою ці важкі часи в нашому житті минуть. Ми обов'язково переможемо і вистоїмо.
Час летить швидко. Можливо, не всім, можливо, нам тут в тилу час швидше летить. Хлопцям нашим там хвилина як рік. Але цінуємо кожну хвилину нашого життя, кожну секунду. А час летить, не знає й сам куди. І як, скажи, його спинити? Життя біжить, лишаючи сліди, чи ж в силі ми хоч щось змінити? А час летить, гортає ночі, дні. Згадаєш, стільки пережито, ось тільки будні і знову вихідні. Вчора зима, сьогодні літо, а час летить. Своя пора всьому. Сміятись і плакати, мовчати і говорити. Так поспішає він. Куди і чому? На жаль, ще раз цей день не повторити. <clears throat> Зараз буду читати поезію нашої Марічки. Марічко, надіюсь, ти мене сьогодні бачиш. Захоплююсь твоєю поезією. Вона така мені зараз близька серцю. Я тобі завинила сльозами обпечене літо і розіпнуту відчаєм сіру холодну весну. Мою ніжність у спогади ніби у келих налито, а ти ніч зустрічаєш та вже котрий місяць без сну. Я тобі завинила дві тисячі п'ять поцілунків, триста тисяч обіймів і пряного тістечка смак. Замість цього пакую я в берці дитячі малюнки і стікаю сльозою по втомлених сірих щоках. Я тобі завинила. Це вельми тендітна провина. Я не знаю насправді, як маю цей борг повернуть. Я тебе обіймаю крізь відстань і грози невпинні. Це єдині обійми, які у нас не відберуть.
Наш ворог відбирає в нас е, море позитивних моментів. Відібрав по факту вже десять років нормального повноцінного життя. І ця втрата, вона не, не може повернутися в повній мірі. Але ми віримо, що скоро все зміниться. І буде все добре. Так, зараз ще щось знайдемо <laughs> почитати. Втомились сірі, мостились сірі будні нам на плечі. Найкраще вдома. Тепла грубка, вечір, гаряча чашка чаю. Мам, як справи? Важливо ж всім, щоб їх завжди чекали. Зборола ніч, стають важкі повіки, і день, і ніч воліють повз пробігти. Нам не підвладний час. Спинюся. Куди я поспішаю, де спіткнуся, на що життя одне єдине трачу. Не вернеш часу. Часто ж плачу, але міняти щось я все ж боюся. Не впевнена, сама в собі гублюся, і лише від слів все буде добре. Знаєш, тихенько помолившись, засинаєш. І хоч душа втомилась від образ, але ніколи ти не смій здаватись. Дай волю почуттям своїм, поплач. До серця голосу навчися прислухатись. Лиш з вірою у краще всіх пробач. Довірою ж не варто розкидатися. У кожного суддя є і палач. Чому ж так важко в людях помилятись? Де взяти сили встати із колін? Як відростити за спиною крила? Довірся Богу і на краще змін. Усе ж чекай, Його безмежна сила. Друзі, віримо, що з Божою допомогою ми вистоїмо. Але і не забуваємо, що просто чекаючи, теж нічого не буде. Допомагаємо Збройним силам, хто чим може, хто як може. Підтримуємо фінансово, підтримуємо морально рідних, близьких, хто там на сході.
І разом до перемоги. Таке життя мене і не спинити. Лови момент, відчуй його на смак. Хоч часто буде так жорстоко вчити, і ти не знатимеш вчинити як. Таке життя дарує успіх і радість, невдач гірчинку також додає, щоб зрозуміли ми, що щастя значить, щоб цінували те, що у нас є. Адже і біле поряд з чорним яскравіше. В холодну пору більше любимо тепло, коли болить, здоров'я найцінніше. Таке життя. Ти ж бережи його. Друзі, бережіть одне одного, бережіть себе, тримаємося, разом ми сила. Дякую кожному, хто був сьогодні разом зі мною. Гарного всім дня, гарного, вдалого, спокійного, мирного. Разом до перемоги.